Так, наступне питання. Як знайти першого клієнта, якщо я лише почав бізнес? Ну, це питання дуже, е, так, коли ви починаєте бізнес, то клієнтів у вас велика кількість. Ну, але е, тут десь більше сумніви до того, е, сумніви і невпевненість в собі спрацьовує. Тому що знаю свого досвіду, що мій перший клієнт, якому я зробив повноцінне представлення, да, презентацію себе як фінансового консультанта, він проживав і проживає до сих пір вісімдесят кілометрів, сімдесят-вісімдесят, уже не пам'ятаю точну відстань, відстань від Львова. Тобто я обрав зі свого потенційного кола, да, зі свого переліку потенційних клієнтів людину. Він був і є будівельником, ми з ним були мало знайомі, да, тому, скажімо, мені десь було з ним простіше поговорити. Я проїхав цих сімдесят-вісімдесят кілометрів, зробив йому презентацію. Ну, звісно, він не став моїм клієнтом, тому що на той момент, да, це була моя перша презентація, і в нього ніяких шансів не було стати моїм клієнтом. Ну, але це, це мій власний досвід. Да. Після чого я зрозумів, що до зустрічі треба готуватись набагато краще, про те, що ту інформацію, яку я чув на семінарах, її потрібно відшліфовувати, да, більше додавати практики у спілкуванні, практикуватися зі своїм ведучим менеджером, з командою, да, але от перший крок, він дуже важливий. Якщо брати дійсно людину, яка стала моїм першим клієнтом, то це був мій бувший особистий водій в той період часу, коли я ще не мав власного автомобіля. Да, в мене в компанії, так як я був директором компанії, був власний водій. Ми з ним тривалий період часу не бачилися, і тут, скажімо, коли я вже йшов по своєму клієнтському потенціалу, я звернувся до нього. Це людина, яка стала моїм першим клієнтом. Це додало мені такої впевненості. У нас з них були такі хороші стосунки дружні, да? Ну і він відповідав десь критеріям мого ідеального клієнта. Тому що він мав сім'ю, двох дітей і має до сих пір. І хорошо заробляв, небагато, але хорошо. Да, тому ця людина стала моїм першим клієнтом. Якщо брати самого складного мого клієнта, то це була і є моя мама, яка мені робила тренінг по роботі з запереченням. Тому що з нею я розмовляв часто, да, і кожен раз, після кожної спроби запропонувати свої послуги, я отримував велику кількість заперечень, чому ні. Да, тим більше, що при розмові з рідною мамою я не дотримував, ну, дотримувався десь рекомендацій, ну, все-таки хотів дати набагато більше інформації і давав. Тому тренінг по роботі з запереченнями я пройшов безпосередньо своєю мамою. Так? Отже, це дало мені колосальні знання, що, що можуть люди хотіти, да, відповіді на які питання мені потрібно знати. І відповідно до цього я готувався. Тому е, рекомендую вам попрактикувати, можливо, з вашими, та, з вашим татом і мамою. Да, це дійсно такі, але записуйте всі заперечення, знаходьте на них відповідь, і при розмові на етапі контакту, да, на етапі фінансового аналізу, тобто ви вже будете готові, да, на етапі пропозиції так само, ви вже будете готові до роботи з цими запереченнями. А взагалі для того, щоб стартувати і знайти свого першого клієнта, рекомендую вам зробити опис свого ідеального клієнта. Да, тобто вибрати свою цільову аудиторію, їх вік, статус, да, скільки в середньому заробляють, мають дітей, не мають, одружені, не одружені. І не рекомендую зразу йти по такому колу, як підприємці та бізнесмени. Це коло людей, які, ну, з якими дійсно потрібно бути фаховим консультантом, які задають масу питань, в яких <clears throat> десь тільки дохідність, дохідність в очах. Тому спершу йдіть по таким, як я кажу, завжди не зубатим, не зубатим клієнтам. Так, опис ідеального клієнта приходить тільки з часом, задала Олеся уточнююче питання е, після практики. <laughs> Ну, десь да, коли от уже понаступаєш, Леся, на граблі, да, то тоді вже присідаєш і пишеш опис свого ідеального клієнта. Хоча, відверто скажу, що ну, я теж не звертав на це сильну увагу на початках, да? Ну, і, але коли вже проводив аналіз, хто є моїми клієнтами, от вони якраз і десь підпадали під цей опис, який я міг зробити набагато раніше. Тому тут саме головне ще правило – не приймати рішення за клієнта. Буде він моїм клієнтом, не буде. Повірте моєму досвіду, що в мене люди, які, яких я ну, дійсно думав, що вони стануть моїми клієнтами, вони не стали. Люди, в яких, по, на мою думку, вони безпосередньо повинні стати клієнтами, да, то вони, вони не стали, а ті, хто я не планував, що стануть, вони стали. Тому справа десь така. Перше, тобто це рекомендую зробити опис свого ідеального клієнта. Друге, це готуватись до зустрічі, да, і не приймати рішення до, за людей. Добре, якщо все зрозуміло, ставимо плюси. Якщо є потрібні уточнюючі.